Тобто це вам президент не скаже, тому що президент, знову ж таки, він, знаєте, він як вибачається, він каже, що ми там розробляємо дрони, реби, да. Я вже не сильно читаю ці всі новини з фронту, але і те, що до мене доходить через треті руки, зрозуміло, що на фронті у нас досі з цим всім історія погана. Навіть не сильно заглиблюючись. Тому те, що він каже, що ми будемо робити, він явно не знає, як це робити, тому що він людина несистемна. Я колись випущу ролик, нехай він буде дещо загальний, але він буде загальний про систему. Тому що лінійне мислення – це добре, але системне мислення, воно має підніматися над системою, так би мовити, і вказувати, воно має бачити різні шляхи вирішення питань. Це те, чого немає у нашого президента. Він не може піднятися над системою. Про яке стратегічне мислення взагалі ви говорите? Ну,